А у вашому авто скло затоноване? Якщо ні, але ви збираєтесь його затемнити, тоді обов'язково подивіться наш наступний сюжет. Адже якщо скло буде затоноване не за певними стандартами, тоді вам доведеться платити чималі штрафи.
В Україні заборонять тонування машин. На водійських форумах переполох, адже близько вісімдесяти п'яти відсотків наших автомобілів затоновані. У ДАІ підтверджують, штрафи можуть зрости вдвічі.
Есть законопроект, который предусматривает ужесточение наказания за определенный вид нарушения правил дорожного движения. И одной из позиций является тонирование автомобильных стекол свыше установленных норм и стандартов.
Тонування – це не лише бар'єр для сонця, воно захищає від уламків скла при Д Т П. Крім цього, таке вікно важче розбити крадіям. Зверніть увагу, за держстандартами заднє скло в автомобілі можна тонувати як завгодно, а от вітрове має бути прозорим не менше ніж на сімдесят п'ять відсотків, передні бокові – на сімдесят відсотків. Однак абсолютна більшість водіїв навіть не уявляє, чи пройде їхнє затоноване скло перевірку. Тож ми пішли на експеримент, щоб визначити, як захиститися від пекучого сонця і одночасно уникнути штрафу. Експерт з автотонування Олексій виставляє напроти звичайного скла машини потужну інфрачервону лампу. Всередині соляриметр – прилад, який вимірює сонячне тепло. Зараз в мене в руках найтемніша плівка, яка існує на ринку. А це прозора, але енергоефективна. Ми подивимось, скільки тепла на себе забирає перша і друга. Починаємо з темної плівки, ставимо її перед лампою. Як бачите, від ста одиниць вона забрала на себе лише сім відсотків тепла. Тепер ставимо прозору. Показник чотирнадцять. вісімдесят шість відсотків тепла взяла на себе прозора, однак енергоефективна плівка. Це здається дивним, та прозора плівка справді набагато краще захищає від сонця.
Здесь нанокерамическое напыление, которое отражает именно инфракрасный свет. В принципе, пленка создана для того, чтобы бороться с теплом.
Обрану плівку майстри наклеюють на вікна. Зараз ми випробуємо її на світлопропускання.
Этот прибор называется люксометр. С его помощью милиция проверяет светопропускание стекол на дороге. Если хотите, можете сами попробовать.
Що ж, побуду трошки інспектором ДАІ. Беремо джерело світла, прикладаємо до скла, зсередини ставимо приймач. сімдесят три відсотки за дозволених сімдесяти. Відповідно, за таке тонування вас не штрафуватимуть. А от від тонування лобового скла експерти застерігають, адже потерте двірниками та побите гравієм, воно вже перебуває на межі дозволених сімдесяти п'яти відсотків, тож краще не ризикувати. Перевірити світлопропускання скла можна на будь-якій офіційній станції з тонування. Там має бути сертифікований прилад. Якщо ваше затемнення не відповідає стандартам, переклеїти два бокових скла прозорішими плівками коштуватиме приблизно п'ятсот гривень, а затонувати всю машину з нуля – близько тисячі. Фактично, таким буде і новий штраф, якщо законопроект ухвалять. А поки що є час підготуватися, щоб не дати інспекторові ДАІ приводу стягнути з вас гроші.